Вона як квітка папороті, серця людям зігріває. Віконці сміх та посмішка, і глядачі захоплені. Всі біди забуваються, залишаються тільки мрії. Це Наталя наша радість, ми разом всі На каналі квітнуть мрії, кожен день нові пригоди. Наталя нас заворожує, в її світі немає шкоди. Разом у світ великий, не потрібні нам перерви, квітка папороті яскраві.
Макет нашого серця. Арт-об'єкт «Крило». Серце України. Серце України б'ється. Герої, які їх захищають. А їх багато. Ці хлопці захищають нас, наше мирне майбутнє, наше життя.
Крила, які по 3 метра, 25 крил. Йдемо до серця. Серце України б'ється, Україна не здається. Ви чуєте, як б'ється серце України? Як б'ється прапор України? Київ, наша столиця, Кропивницький, Луганськ, Луцьк, Львів, Миколаїв, Одеса наша любима, ріднесенька, тепла з морем, Полтава з галушками, Рівне з вишиванками автентичними, Севастополь, Симферополь, Автономна Республіка Крим, Україна, Суми, Тернопіль з автентичною вишиванкою, ось такі крила, Ужгород, Харків, Херсон з смачними кавунами, Хмельницький, рідні Черкаси, наймолодша область України, Чернівці, Чернігів, Вінниця, Дніпро, Донецьк, Житомир, Запоріжжя та Івано-Франківськ. Україна не здається, серце України б'ється. Багато козаків полягло за нашу рідну землю. Вони її захисники. Ми їм дуже вдячні. Ніхто не забутий, ніщо не забуте. Всім мирного неба, всім крепкого здоров'я, всім щастя, миру, благополуччя, добра. Хай кожному сонечко світить, хай радіють діти, хай будуть всі щасливі, любимі, кохані, жадані.
Хай на нашій мирній Україні колоситься жито, пшениця, хай радіють діти, хай живуть щасливо українці в мирі, злагоді та добрі. Бувайте здорові, живіть багато. На все добре. Допоки прапор України в'ється, Україна не здається.